Рада зустрічі з вами, малята! Вивчаємо лічилки. Повторюйте за мною. Сів метелик на травичку, пригадав собі дурничку. Раз, два, три, ти, метелику, лети. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять горобчиків летять. Раз, два, три, п'ять. Йду четвертого шукать. Джміль, оса та бджілка, от і вся лічилка. Котилася торба з великого горба, а в тій торбі книж паляниця, кому доведеться жмуриться. Зайчик весело стрибає, всіх до гурту закликає. Гей, хто хоче погуляти, мусить пісню заспівати. Раз, два, три, чотири, п'ять, що ти хочеш заспівати? Раз, два, ну й дива, раз, два, три, ти диви, три, чотири, говорили. Раз, два, три, чотири, п'ять, зранку вчуся рахувати. До нових зустрічей, малята!